З миром Божим, дорогоцінні, великою таємницею для світу є Бог, який прийшов у плоті. Він народився нам на спасіння, і Він є тими дверима, якими ми можемо повернутись до Тата. Так то Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Івана три шістнадцять. І саме церква має до відкриття цих дверей ключі та виконує наказ Ісуса. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина та Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь. Матфія двадцять вісім, дев'ятнадцять, двадцять. Тож запрошуємо вас з миром Божим, дорогоцінні. Великою таємницею для світу є Бог, який прийшов у плоті. Він народився нам на спасіння, і Він є тими дверима, якими ми можемо повернутись до Тата. Так то Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Івана три шістнадцять. І саме церква має до відкриття цих дверей ключі та виконує наказ Ісуса. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина та Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь. Матфія двадцять вісім, дев'ятнадцять, двадцять. Тож запрошуємо вас.